Краще зрозуміти для себе от цінність цього свята, глибину цього свята, треба завжди навчитися дивитися, намагатися якось відтворити в своїй пам'яті, в своїй уяві те, що тоді відбувалося. Що читаємо з вами з Євангелія, з діянь святих апостолів? Читаємо про те, що в період, коли Христос був розіп'ятий, воскрес, Церква Христова перебувала в такому якомусь певному, якщо російською сказати, смятенні. Люди не знали, що робити. Люди були якісь трішечки розгублені. З одного боку, вони пережили щось таке феноменальне, воскресіння свого Господа, але навіть на той час багато ще лишалося людей, які просто жили з якимись сумнівами в своєму серці. Була якась невизначеність в житті. Людям було важко. І стоїть питання, чому їм так було важко? Взагалі, якщо так, певно, так собі дозволити порозмірковувати на цю тему, то, певно, в той час в середовищі церкви якесь таке було, мабуть, навіть депресивне якесь таке відчуття. Бо люди втратили щось велике. Люди втратили найбільше, що мали. Тому що, якщо дивитися на той період, коли Христос ще був на цій землі, коли Він ходив своїми учениками і апостолами, коли Він приходив до людей, Він став найближчим, найріднішим для них всіх. По чому бачимо, що Він став найріднішим? Та по тому, що вони дозволили собі зректися всього і пішли за Ним. Вони ходили разом з Христом. Вони бачили, як Він ходив і допомагав буквально всім. Навіть тим, кому тодішнє юдейське суспільство вважало їх недостойними. Він допомагав всім. Тих, кого відкинули, тих, кого зневажили, тих, кого списали. Він приходив до блудниць, він приходив до прокажених, те, що за нормами тогочасного світу вважалося неприпустимим. І Христос являв на землі оцю отцівську любов. І оця любов Божа, яку люди бачили в Христі, вона полонила людські серця. Вона робила рідними їх з Христом. І вони це все бачили, вони це все переживали. Вони разом з ним раділи, коли бачили, як той, хто був хворий, безнадійно зцілявся. Як той, хто, як матір втрачала свого сина чи дочку, і Господь воскрешав їх. І вони раділи разом з ним. Вони тішилися від того, що нарешті в їхньому житті знайшлася людина, яка подарувала їм сенс життя, яка подарувала їм якесь майбутнє, яка подарувала їм взагалі от суть, для чого жити. Вони ходили, тішили, проповідували, вони десь відбивалися від якихось зависних нападок фарисеїв, книжників, тому що розуміли, от нарешті, як казав апостол Петро, нарешті ми знайшли істину.
Але потім сталася трагедія в їхньому житті. З великої заздрості Христа піймали, Христа ув'язнили, Христа на їхніх очах зневажили, сплюндрували і розіп'яли. І певно, якщо так спробувати через серце своє пропустити, що відчували ті люди, які любили Христа, то, мабуть, навіть важко уявити, що вони пережили. Бо вони пережили найбільшу втрату в своєму житті. Той, кого вони зробили основою свого життя, був перед ними розіп'ятий. Той, кому вони повірили, кого вони любили, хто їх підкріпляв, хто, здавалося б, носив всі їхні немочі, бо які б тільки вони не були, тепер лежав перед ними мертвий. І вони дивилися на це все, і вони були розбиті. Єдине, що їх втішало, це якась незрозуміла на той час, повірте, що незрозуміла обіцянка Христа, що каже, коли Він сказав, прощаючись з ними, що краще мені, щоб я пішов. І тоді, каже Господь, Отець дасть вам утішителя Духа. Але якщо так по-людськи подивитися на тогочасний, на тих людей, на апостолів, ну, обіцяють якогось духа, обіцяють якогось утішителя. Ну що мені якийсь дух і утішитель, коли ти переді мною стоїш, якого я люблю? І певно, не один з апостолів так думав. І певно, не один з апостолів потім переживав великі муки і страждання, коли він помер, коли його запечатали в гробі. І вони стояли, певно, і думали, от як так? Для чого тепер жити? Для чого тепер взагалі щось робити, щось проповідати? Для чого? Вони ходили, і написано, власне, в Святому Письмі, що вони ходили і перебували в великому страху, тому що і гоніння почалося на послідовників Христа, людей почали виганяти з синагоги, людей почали не розуміти, переслідувати і навіть кидати у в'язниці. Але потім щось стається таке феноменальне в їхньому житті. От ми часто, коли говоримо про Духа Святого, коли говоримо про сходження Духа Святого, то от люди, які не розуміють цього, які не переживають цього торкання в своєму житті живого Бога, вони думають, що це просто якісь гарні слова. Ну, десь колись на когось має зійти Дух Святий. І до певного часу і апостоли так думали. Але коли на 50-й день вони сиділи, і, як написано в Святому Писанні, чинився великий шум з неба, і Дух Святий у вигляді вогненних язиків зійшов на них, відбулося щось феноменальне. Люди, які по суті своїй були часто й неписьменними, не знали, може, навіть досконало своєї мови, заговорили на мовах тих всіх народів, які були навколо них. Вони почали голосити Слово Боже. Люди, які, можливо, навіть не вміли читати тої Тори, бо були бідними рибаками, почали цитувати ці цілі уривки Святого Письма.
І ці люди, відчувши оце торкання живого Бога до себе, зрозуміли, що Христос, Він хоч дійсно і пішов від них, але зараз щось величне відбувається в їхньому серці, в їхньому умі, в їхньому житті. От уявіть собі, що всі, хто тут зараз стоїть, враз на метр злетіли з цього помосту. Ви б здивувалися, правда? Повірте, в них відчуття було не менше. Вони зрозуміли, що щось дивне відбувається в їхньому житті, що сам Господь втручається в їхнє життя і робить якийсь феномен, якщо можна так висловитися. І ці люди, які ще вчора всього боялися, які крадькома добиралися в ті молитовні свої будинки, щоб разом помолитися, відчувши оце торкання живого Бога до себе, перестали боятися. І вони, відчуваючи оцю силу з неба, відчуваючи оцю любов Божу, що вона їх не покинула, відчуваючи, що те все, що говорив Христос, це не просто гарні слова чергового філософа, яких було багато на той час, що це дійсно живі слова, слова, які здатні преображати людину, слова, які здатні змінювати людину, зцілювати її і духовно, і фізично. Вони зрозуміли це все і вирішили, все, ми не маємо права мовчати. І як читали ми ці всі дні, да, і в Євангелії, і в інших книгах, і ріки живої води, казав Христос, потечуть з вас. І потекли з них ріки тої живої води. Бо людина, яка в своєму житті, не словами, повірте, не просто з перечитаних книг, а по-справжньому відчуває, як Господь її любить, як Господь її преображає, як Господь щось робить в її житті, людина така вже не може мовчати. Людина, яка вчора відчувала в собі багато якихось недоліків, багато якихось промахів, багато якихось недосконалостей, але в якийсь момент відчуває, що Господь підтримує її на плаву. І там, де вчора я падав в депресію, сьогодні я не падаю. І там, де вчора я боявся, сьогодні я не боюсь. Така людина вже не може мовчати. Не може мовчати, коли дивиться, як навколо неї страждають люди. Коли комусь боляче, коли хтось чогось не розуміє. І така людина, яка переповнена в серці своєму оцієї благодаті Божої, вона не мовчить. Якби вона мовчала, вона б стала злочинцем. А вона не мовчить. Тому що коли Господь діє в людському житті, це щось величне. Так само ще єдине, що хотілося б сказати і сьогодні, окрім того всього, що коли людина відчуває в собі присутність цієї благодаті Божої і не мовчить, хотілося б ще сказати, що сьогодні і багато спекулюють на цих поняттях. Спекулюють, але спекулюють дуже примітивно. От правда, багато сьогодні можна почути. Є там благодать, нема там благодаті. Є там Дух Святий, нема Духа Святого. Отак, як ніби, знаєте, ми якось так створили якісь правила і розказуємо, куди Духу Святому йти і що йому робити. Неправда. Насправді, як казав Христос, от єдине правило, як перевірити, правда перед нашими очима, правда в нашому житті чи ні. Казав Христос як? По плодах їх пізнаєте їх. Тобто, до чого я веду?
Коли ми говоримо про те, чи присутній в людині Дух Святий, чи присутній в громаді Дух Святий, чи присутній в тому суспільстві чи сообществі Дух Святий, треба просто подивитися на плоди тієї людини. Неспроста сьогодні читалося апостольське читання, де апостол чітко і ясно говорить, що якщо людина натхненна Духом Святим, відповідно і поведінка її. Повірте, якщо людина дійсно керована Богом, якщо людина керована Духом Святим, скажіть, може така людина ненавидіти? Не може. Може така людина осуджувати когось? Не може. Може така людина гніватись? Не може. І навпаки, коли людиною керує якийсь інший дух, вона ненавидить і так далі, і тому подібне. Тому, коли ми говоримо про те, що сьогодні спекулюють про цими поняттями, розказують, що там десь є Дух Святий, там його немає, не йміть віри такі взагалі слова. Тому що треба просто дивитися найперше в своє серце. А що є в мені? Знаєте, казав Авва Зосима, був такий старець колись, і казав: брат, ти гніваєшся, в тобі біс. Ми всі гніваємося, правда? От коли гніваємося, мусимо розуміти, який дух сидить в нас. А коли ми щось бачимо, якусь людину, якій боляче, якій важко, якій треба допомогти, і ми часто знаємо себе, що ми буваємо жорстокими, буваємо якимись такими байдужими, а тут раз в нашому серці зароджується якесь бажання допомогти. Ви що думаєте, це ви такі хороші? Ні. Дух Святий кличе людину сотворити милість. Коли ми стоїмо з вами і просто десь в тиші, коли нас ніхто не бачить, коли нам не треба гратися в якісь ігри, не треба показувати себе кращим чи гіршим, а в нам враз стає боляче за те, що ми грішники, що ми помиляємося, що ми маємо собі багато чогось недоброго і відчуваємо таке якесь внутрішнє таке бажання каятися перед Богом. Це думаєте, ми такі хороші? Ні. Це завдання Духа Святого. Дух Святий кличе людину до покаяння. Дух Святий кличе людину творити милість. Дух Святий допомагає людині бути людиною, бути доброю. От і все. От вам і критерій. І хто б що б не говорив, насправді треба дивитися на себе і бачити, що в мені зараз живе. Чий я раб? Чи раб гріха і того духа, який мене спонукає до того гріха? Чи я, як християнин, хрещена людина, все-таки намагаюся хоч щось зробити добре в своєму житті, але не своїми силами, а благодаттю Божою.
От і відповідь. І коли чуємо якісь спекуляції, якісь розмови, я штучно, ви розумієте, про що я говорю, але я штучно не хочу вникати в ці всі проблеми. І єдине, що тільки хочу сказати, щоб ми з вами були просто людьми і віруючими людьми. Щоб ми ніколи не дозволяли собі займатися якоюсь політикою, коли йде мова про Духа Святого, про церкву, про Господа. Тому що для Бога важлива не наша партійна приналежність. Для Бога важливо, не важливо навіть, чи ми українці, чи росіяни, чи татари. Для Бога важливо, що ми люди. Люди, які створені Ним, живими душами. Люди, які помиляються і є грішними, які потребують покаяння. Оце важливо для Бога. Наші серця важливі для Бога. Як читаємо всі 50-й псалом? Що потрібні Богу наші приношення, жертви? Не потрібні йому наші приношення. Нічого не потрібно. Серце наше чисте йому потрібне. Щоб ми бачили свої гріхи, йому потрібне. Щоб ми намагалися руйнувати оцю стіну гріха, яка стоїть між нами і ним. Оце йому потрібно. І оце свято, День П'ятидесятниці, День Святого Духа, він повинен ще і ще раз спонукати нас подивитися в себе. Чим ми керовані? Ким ми керовані? І якщо бачимо в собі, що часто таки дійсно, як казав той Авва Зосима, що біс нас нами водить, то просто мусимо стати і сказати: Господи, я знаю, що я людина дійсно по правді грішна. Я не хочу себе прикрашати абсолютно. Але, Господи, я от в це свято, в цих роздумах, я буду тепер намагатися якось віддавати себе Тобі. Ти роби щось зі мною, Ти клич мене до покаяння, Ти не дай мені сну, дай мені, подаруй мені безсонницю, якщо я лягаю спати, а не покаявся. Не дай мені заспокоїтися в своїх гріхах, не дай мені змиритися з ними, а дай мені постійно їх бачити і за них каятися. І це буде найбільша перемога, тому що Дух Святий, основне завдання Духа Святого після того, як Христос пішов від нас з вами з цієї землі, основне завдання Духа Святого – це покликати людину до покаяння. І нема іншого шляху. І кажуть, от є гріх, хула на Духа Святого. Чули про таке? Коли Христос сказав, що всі гріхи простяться, навіть коли людина дозволяє собі хулити самого Бога Отця чи Сина Божого. Але каже, хула на Духа Святого не проститься. В чому заключається ця хула на Духа Святого? Все дуже просто. Все життя, поки людина дихає, Дух Святий кличе людину покаятися, стати перед Богом такою, яка вона є, не виправдовуючись. Якщо людина вперто відкидає оцей заклик Духа Святого, вперто виправдовує свої гріхи, не хоче їх бачити, не хоче в них каятися, а якщо і зовні раді цирку називає себе грішником, але не хоче дійсно в них покаятися і каже там, я немічний, я ще якийсь, Все. Оце найтяжчий гріх – померти нерозкаяним. Тому кожного з нас, хто стоїть тут, закликаю. Що я завжди кажу? Щоб дав нам Господь безсонницю. Бо хто знає, чи ми проснемося завтра? Ніхто не знає. Тому покаятись треба обов'язково. І пам'ятайте, що колись хтось проживе рік, хтось проживе два, хтось проживе 10. Але колись стане питання, і Господь скаже: Дух Святий тебе кликав до покаяння. Ти почув його голос? От сьогодні йдемо з храму цього, і нехай кожен собі думає, чи чув я голос і чи чую я голос Духа Святого. І якщо чую, чи відповідаю я? Відповідаю покаянням своїм, а не мудруванням і ще чимось. Хай всіх нас Бог благословить. Знаєте, казав Силуан Афонський, каже, що з Духом Святим все добре. Знаєте, що він так сказав? Людина, яка натхнена Духом Святим, чи переживає вона труднощі, чи переживає вона хвороби, вона умиротворена. Вона все сприймає як з руки Божої. Вона не може хулити промисел Божий. І того все сприймає. От нам би навчитися з вами, ясно, що це важко, ясно, що це занадто високий такий ідеал, але нам би навчитися з вами хоча б прагнути цього ідеалу, щоб навчитися ходити перед Богом, ходити з Духом Святим в серці. І тоді будемо щасливими. Бо для чого люди приходять в церкву? Всі хочуть бути щасливими, всі шукають щастя. Хтось біжить до цілителів, хтось біжить до бабок, хтось біжить ще кудись. Всі шукають щастя, заспокоєння в своїх проблемах, а його не знаходять. Чому? Бо не вчимося ходити з Духом Святим в своєму серці. Оце наше з вами завдання. І якщо ми будемо хоча б трішечки намагатися це робити, якщо ми будемо не гратися в релігію, не гратися в церкву, а тихо ховатися від всіх, щоб нас ніхто не бачив, і каятися перед Богом, ми будемо щасливими. Це аксіома, запам'ятайте, це не припущення, це не книжна мудрість, це аксіома. Якщо ми з Богом не лукавимо, Господь тоді благословляє людину. Але, як і написано страшніші слова, що з лукавими Бог поступає за лукавством їх. Хай так не буде. Слава Ісусу Христу! Свято!